Так, всім привіт. Зараз я нарешті сусіди вгомонилися і думаю міняти місце, тому що, ну, я, в принципі, колонку поставила наверх, ось, щоб звук їм також попадав, щоб не тільки мені було некомфортно, але і їм. Але завтра я піду і з ними поговорю, тому що це просто неможливо. Це просто неможливо, як вони голосно ходять. Ну, тут сама ситуація, що стіни дуже тонкі. Я зараз не буду абсолютно заглушати свій голос, хоча зараз вечір, тому що я, чесно, я просто сьогодні я чую оце бах, трах, бух, мене ось так. І навіть коли немає цих звуків, я просто йду і я вже підпригую від того, від своїх власних кроків. Ні, мене це коробить, мене це взагалі, мені це не подобається, і гіперчуттєве для мене. Коротше, капець, капець, підняла тільки що руку, прийшлося збивати, тому що мене тут, я підняла руку, з вами я спілкуюся, і мене <laughs> весь, коротше, все, все, капець, капець, все видно. Ось, тому не буду то стирати, просто змонтую і добавлю. І така ситуація, що, можливо, буду шукати нове мешкання, тому що це не варіант, мені не подобається тоді, коли це все. Мене шукають. Мене зараз шукають, тому що я вимкнула модем, виходить, і мене шукають по старому номеру, мені пишуть, питають, куди ти пропала. Мене ще питають, коли я повернуся в Україну. Дуже дивне питання, тому що, по-перше, хто сказав, що я повернуся в Україну жити, а ну, якби перед цим просто треба питання задати, чи планую я повертатися в Україну, а не коли ти повернешся. Ну, тобто, альо. Не хочу. Не хочу. Не хочу. Я вже говорила причини, чому ні. Так. Бо я тут класно живу, хто не знає, я тут дуже добре живу, я тут їм їжу, яку я люблю, і я собі дозволяю все, що тільки я хочу, і в мене є надія на прекрасне майбутнє, тому що в Україні і до війни, і під час війни, неважливо, з яким я президентом не жила, я була на нулі. Це абсолютно не моє місце для життя. Я їду до Неаполя спочатку. Неаполь, от я так буду коротко. Можливо, хтось також поїде, то будемо разом зараз це все цікавитися. Неаполь – одне з найкрасивіших італійських міст, повне цікавих музеїв, вражаючих замків, парків, палаців і церков. Італія, там католицька церква, католики. Тут знайдуть щось для себе як любителі мистецтва, так і ентузіасти історії. Ла-ла-ла. Так.
Так. Більшість пам'яток в історичному центрі міста можна знайти на Віа деї Трибуналі та ТЗВ Спаккацаполі. Маршрут, що сягає давніх часів, складається з кількох менших вуличок. Саме тут розташовані церкви Санта К'яра, Сан Доменіко Маджоре, Ренесансі, ла-ла-ла, так далі. Якщо ви хочете побачити ці місця у невимушеній та пізнавальній формі, найкращим варіантом буде наша безкоштовна пішохідна екскурсія старим містом Неаполя. Таким чином, ви побачите всі найважливіші пам'ятки історичного центру Неаполя з нашим професійним місцевим гідом. Тра-та-та. Ну, це вони рекламують. Так, Неаполі, так. Гуляючи по центру Неаполя, ви повинні побачити дивовижне підземне місто, приховане під вузькими завистими вуличками старого міста. Його історія сягає 4 століття до нашої ери. Думаю, там достатньо так цікаво, колоритно. Тут можна помилуватися стародавніми тунелями, акведуками, кімнатами, повними цікавих експонатів і навіть підземними театром. Вхід із і так далі. Перший день у Неаполі. Відвідуючи Неаполь, ви можете пропустити. Так, зараз, зараз, зараз. За 5 хвилин ходьби від площі Піаца дель Плебішито також знаходиться одна з найвеличезніших пам'яток міста – галерея Умберто. Це неоренесансна торгова аркада з вражаючим сталевим і скляним дахом, одне з архітектурних перлин Неаполя. Так. Так. Далі. Щось мені лінь читати. Мені краще побачити так швидко на інтернеті. І то я, коли дивлюся на Ютубі щось історичне, мені треба, ну, пізнавальне щось, я <laughs> не можу довго дивитися, мене не вистачає усидчивості. Коротше, церкву подивитися треба. Тут така картинка, бачите?
Ну, щось таке, ну щось таке. Ну, коротше, щось таке, не знаю. Я хочу туди поїхати, можливо, далі, можливо, та не далі. Побачимо, побачимо. Так, я вже боюся піднімати руку, слухайте. Бо цей топ такий, <laughs> ну, дуже. Ось так. Ось так. Тому коментарі. Коментарі. Рі, рі, рі. Останнє відео. Не по моїй вині, а по моїй вині правильно писати, тому що я написала по моїй вині, а мене чомусь iPhone виправив на вині, і воно так і залишилося. Так, далі, другий коментар. Привет, хорошо, что закончилось без загорания квартиры, це точно, це точно. Это чудо повезло. Да, так, мені реально, мені 3 хвилин не вистачало, ну, максимум, ну, 3-2 хвилини, і все, і кабзда було всьому. По поводу массажа нужно больше практиковать и найти свой стиль, технику. Ну, мені, як би вам сказати, ті техніки, які я зараз виконую, це від моїх мастерів, від тих викладачів, які мене вивчали правильно стояти, щоб руки не втомлювалися, правильне положення тіла, щоб і ноги не втомлювалися. І це техніки масажу класичного. І я дуже щаслива, що я навчалася. У мене дуже був класний викладач. У мене була перша викладачка по класичному масажу, а вже другий курс, коли я закінчилася, далі розвивалася, в мене був чоловік-масажист, от він мене реально класних технік навчився. Мені краще якби у наставника навчатися, а не щось придумати своє. Мені так краще. І я не можу, я не сам, ну, в плані масажу я не самоучка. Тобто я не сяду, не буду сама собі вивчати анатомію. Мені краще піти на курси, щоб мені гарно це все, інформацію зрозуміло, мені пояснили, розповіли і цікаво. Не так, як моя вчителька по історії в 9 класі чи в 6. У мене довго була ця вчителька, вона дуже погано історію викладала, <clears throat> і в мене дуже погано взагалі були викладачі. І, ну, вони такі були злі, якісь стерви, такі не, ну, реально такі, ну, вони були старі і недовольні, ну там, я не знаю, секаса-пекаса не було, чи що, ну, коротше, там жесть. Я їх боялась в школі. Коротше, масаж мені краще вчитися у спеціаліста, який реально В цьому шари ділі. Сама видумувати я нічого не хочу. Так, ну и с какой интенсивностью проводить массаж в конкретном случае? Це я не зрозуміла. Ну и с какой интенсивностью проводить массаж в конкретном случае? Удачи тебе. Дякую тобі теж, Олександр. Олександр. Ось, що з приводу салону ви мені написали. Дуже гарний салон, класно. Good morning. Красиво. Так. Так, на спорті. У мене щось. Спасибо за видео. Мне нравится. Поставлю лайк. Але ти виглядаєш чудово, і спорт теж не помішає. Ну, як вам сказати? Спорт, він треба. Він потрібен. Але не, я дивлюсь по стану, по своєму. Я займаюся спортом по стану, якщо я виспана, якщо я енергічна, якщо я. Ну, більше це не фізичний мій стан. Тобто, якщо я фізично себе добре почуваюся, якщо я виспана, це в першу чергу, тому що, ви знаєте, у мене проблеми зі сном дуже сильні, жорсткі. Ось, але сьогодні я прокинулася, я вирішила взагалі свій графік міняти, і я спала 2 години, по 2 годинки спала, потім пробуждалася. Цю ніч я десь о 12 чи в першій годині ночі лягла, заснула, прокинулася о 5, тому що я спала на підлозі. Я сплю на підлозі, і я дуже погано сплю на підлозі, тому що у мене нерв, ну, в мене проблеми з сідалищним нервом, і мені треба на чомусь такому твердому конкретному спати. Я лягаю на пол, тому що мені так зручно на підлозі для моєї ноги. І я люблю спати саме на, ну, я вам, здається, розповідала. Я люблю спати на животі. Але коли я сплю на животі, я собі дуже сильно зажимаю груди. Я сьогодні просинаюсь просто о 5 ранку на підлозі від того, що в мене капець, як я собі надавила. Вони в мене болять. Я лягла, я заснула, я перевернулася, лягла на спину. Я заснула якось, але не глибоким сном. І вже в 6 ранку я повністю прокинулася, і потім почала ця сусідка ходити зверху. Я так злосливо це говорю, тому що мене просто. Ух, ну, от серйозно. Коротше, все. Приїхала. Ось. Почала сусідка ходити, і я прокинулася, я вже просто вже потім не спала і вирішила не спати. Я думала, вип'ю вина, і, ну, як воно мене розморить, і я далі засну. Але я знаю, що якщо я вип'ю вина і далі засну, я прокинусь, цей сон штучний мені не допоможе абсолютно нічим. Ось, тому Тому мені краще так. Я прокинулась в 6 ранку і більше не спала, і цілий день я не спала, і я хочу так, тільки так тепер. Міняю свій графік, режим, ось. І буду раніше лягати спати. Це в мене номер телефону записаний, треба менше купити, це щоб вона не згубилася, тому що вона така красуня, що може випадково вийти на вулицю. Я ходила в жабку якось, і вона вийшла на вулицю. Ой, не на вулицю. Я пішла в жабку. Зараз інтернет вимкну. Ходила в жабку. Я ходила в жабку і вийшла з будинку. Ну, логічно, так? Ходила в жабку і вийшла з будинку. Логічно, так. Добре, домовились. І я повертаюся назад і відчую, що якийсь кіт м'явкає. Ну, я ж відразу відчула, що це який це кіт. Це мила сластьона моя. Ось, і думаю, що вона м'явкає на третьому поверсі. І я до неї: "Сластьона". І вона біжить до мене з третього поверху, я на другому живу. А вона до мене біжить. А вона до мене біжить, і все. І така біля дверей стала, відкриває мені, вона дуже сильно злякалася. Вона дуже сильно злякалася, що якщо, ну, її хтось може не забрати, тому що вона боялася, що вона згубиться. Ось тому вона м'явкала дуже страшно, тому що вона дуже боялася, що її ніхто не забере, ось, що вона згубиться. І виходить, така ситуація, така ситуація, така, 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 така. Ох, така ситуація, що вона вийшла тоді, коли я не бачила цього. Мені, до речі, почали жінки писати коментарі. У мене просто з жінками особливі відносини. Я не знаю, чому в мене реально з, мабуть, я не знаю, з моменту полового цього созрівання. Коротше, в мене щось з жінками не ладиться. От вам серйозно говорю, в мене завжди тільки я де не стою, до мене чоловіки тільки підходять. І я з чоловіками дуже легко спілкуюся, зі всіма просто, зі всіма, в мене немає цього якогось внутрішнього напрягу. Блін, до мене підходить жінка, в мене якийсь ступор починається, я не можу. І я відчуваю, що нема контакту, і вона не хоче зі мною спілкуватися. І я, можливо, таке щось транслюю. У мене з жінками взагалі катастрофа. Я не знаю, це, можливо, щось з вчителями пов'язано, з школи якась травма. Ну, до мене взагалі, і я бачила, що в мене на Ютубі чоловіки підписані, і дивляться мене чоловіки, думаю, ну капець, ну капець, ну все, прийняла ситуацію, як є. І на масаж до мене набагато більше приходять чоловіки, ніж жінки. Ось. Але Мені все одно, мені з приводу масажу мені абсолютно все одно, кого масувати, тому що хоча жіноче тіло більш таке, знаєте, ніжне, тут ці косточки торчать, лопатки. А з чоловіками, ну, більш грубе таке поводження можна. Так, грубіше, грубіше. Хоча в мене подружка, вона така тоненька, але вона любить дуже за грубий масаж. Ось так. Все. Всіх люблю, цілую, обіймаю і всім пока.